Ми так і не зрозуміли, чому в п'ятницю минулу не була оголошена підозра пану Андрію Єрмаку, якщо ви вже зайшли.
Що не зрозуміло?
Ну, ми розуміємо.
Ну, було певна політична домовленість.
Ти як політичний оглядач це розумієш.
Я як політичний оглядач.
А я як людина, яка хоче жити в правовій державі, і там, щоб правоохоронні органи все ж таки виконували свою функцію і не гралися в політику, ну, для мене це важливо. І я сподіваюся, що все ж таки щось буде відбуватися.
Я чекала в п'ятницю.
Всі чекали.
Я була минуло, я була дуже розстроєна, тому що, ну, не кожен день ви йдете на обшук до Андрія Єрмака.
Цю чи минулу?
Я була впевнена, окей, якщо обшук, значить має бути підозра вже достатньо. Так? Тобто, коли на обшук ішли до Міндіча, то там вже було, ну, повністю все заготовлено з підозрами. Тобто, якщо ви йдете до Єрмака, має бути підозра. Ось, я сподіваюся, що підозра таки буде, і вона не буде не через там півроку, рік чи коли невідомо коли. Ось, тому що є зараз питання, або це була політична домовленість не давати підозру, ось, а НАБУ і САП не можуть грати в політичні домовленості, або, ну, якби, або ви реалізовуєте і даєте підозру. Право вони мають, тобто, якщо там обшук не означає, що зразу там після обшуку мають давати підозру. Ось, тобто це, ну, процесуально вони не порушують нічого, але воно виглядає, ну, реально дуже дивно.